Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми проводимо повторне жеребкування Кубку Дніпровської області з футзалу з сезону літо-2025. І спочатку проговоримо ход жеребкування та умови згідно чинного регламенту. До стадії 1/4 потрапили три переможці груп, три других місця та два найкращі треті місця. По регламенту основні умови такі. Команди-переможці груп не можуть грати в 1/4 між собою, та команди з однієї групи також не можуть на стадії 1/4 грати між собою. Який процес жеребкування? Ми завантажуємо всі наші команди до кошика. Потім обираємо першу команду. Вона йде до першої пари і шукаємо суперника. Також Достаємо наступну. І дивимось на умови ці. Якщо вони не виконуються, тоді ми достаємо наступного суперника. Якщо він підходить, то пара формирується. Якщо ні, то команда опускається нижче до пари Б, С або Д по порядку. Так, і згідно цих умов витикають слідуючі наступні умови. Тільки одна пара може бути між командами, які зайняли другі або треті місця. І друга умова: якщо в перших двох парах не буде представників груп А або Б, може бути патова ситуація в наступних парах, тому ми теж будемо це контролювати та якщо треба, розводити і витягати наступного учасника, який буде ці умови виконувати. Тож завантажуємо команди до нашого кошика. Це в нас три переможці груп. Переможець групи А АМ Estate. Переможець групи Б МФК Партизан. Переможець групи В ФК Легіон. Команда, що зайняла друге місце групи А, ФК Будівельник. Друге місце групи Б ДДХ. Друге місце групи В Дніпро 2023. І у нас залишились найкращі треті місця. Це команда Острів з групи Б. І команда Смайл Дніпро з групи В.
Тож переходимо до жеребкування і обираємо першу команду, яка стане господарем першого чвертьфіналу. Це буде команда ФК «Легіон». І тепер шукаємо суперника для команди «Легіон». Це команда ФК «Будівельник». Вона може зіграти з «Легіоном» за умов, наведених раніше. Тому ми маємо першу пару: ФК «Легіон», ФК «Будівельник». Обираємо наступного учасника, господаря другого чвертьфіналу. Це команда ДДХ. Так. І шукаємо пару суперника. I'm State. I'm State у нас з групи А, ДДХ з групи Б. Тобто ця умова сходиться. Б, В. Так, і в перших двох парах є представники груп Б і В, тому ми маємо другу чвертьфінальну пару ДДХ АМ State.
Наступний учасник буде господарем третього чвертьфіналу. Це команда «Острів». «Острів» у нас представляє групу Б. Шукаємо суперника. Дніпро 2023. Перевіряємо. Дніпро 2023. Тут є Смайл проти Партизана. Так, ця пара можлива. Тому «Острів» проти Дніпро 2023 в третьому чвертьфінальному матчі. Ну і залишилось в нас два учасники. Хто з них буде господарем останнього чвертьфіналу, зараз дізнаємось. Це команда Смайл Дніпро. До неї в пару остання команда з корзини — це МФК Партизан. Так, і маємо наступні пари. ФК Легіон, ФК Будівельник, ДДХ АМ Естейт, Острів Дніпро 2023, ФК Смайл Дніпро, МФК Партизан. І останнє, що нам треба дізнатись, які з цих пар будуть в півфіналі. Тому Ми завантажуємо до кошика, умовно, це матч Легіон Будівельник. Б. Матч ДДХ АМ Estate. На стадії одній другої можливі усі можливі варіанти, тому тут ніяких умов немає додаткових. Це Острів Дніпро 2023. І Д. Смайл Дніпро Партизан. Тобто спочатку визначимо перші два учасники будуть господарями півфіналів, а далі знизу вверх будемо шукати суперника. Господарем першого півфінального матчу буде переможець пари Д. Смайл Дніпро Партизан. Господарем другого півфіналу буде переможець пари Легіон Будівельник. І в пару до переможця пари Легіон Будівельник ми обираємо залишився двох учасників. Острів Дніпро 2023. Тобто Легіон Будівельник виходить на пару Острів Дніпро 2023. І Б. Смайл Дніпро МФК Партизан виходить на переможця пари ДДХ АМ Стейт. Тож, ми маємо повну сітку плей-офф Кубку Дніпровської області з футзалу сезону літо 2025. І на цьому у мене все. Дякую за увагу. Бажаю гарної гри командам та нехай переможе сильніший. На все добре.